Привіт, друзі! Продовжуємо рубрику "Лохина". Сьогодні, ну, якби зранку сонячно було, а тепер трошки сніжок пішов моросіти. Якби, що я вирішив сьогодні робити? Подивився на погоду. Погода, ну, якби і плюсова, і тиждень має бути. Не так собі подумав, бо в прошлому році тягнув до весни. І там ні дощів, ні снігу. І азот мені приходилось вносити, розграбувати якби субстрат під кожним кущем і вносити його під кущ, щоб він не випаровувався, щоб це було хоч трошки якийсь ефект був. <clears throat> Тому я сьогодні вирішив якби трошки раніше його внести. Він ніде не подінеться. Якщо ми його сьогодні внесемо в ґрунт, він в ґрунті буде і почне працювати, коли температура повиситься, це в будь-якому случаї. Зараз він працювати не буде і дерева не будуть розпускатися і не будуть якби вегетувати в будь-якому случаї. <clears throat> Ну, закон фізики працює, ви маєте понімати. Тобто в даному случаї я зрозумів, краще азот вносити раніше, ніж пізніше. Пізніше мається на увазі іменно перший, коли перший раз ви вносите. Ну, це десь обично квітень, залежно від регіону. Може бути і березень. Тобто з погодою ще ніхто не вгадав і навряд чи вгадає. Так що тут є якби ну, такий момент ризику. Ну, який ризик тут? Мені кажеться, ризику тут ніякого немає, тому що ти вніс його раніше, воно сніжком тут потаяло, зайшло в ґрунт і почне працювати, коли якби <coughs> почнуться відповідні температури природні. А коли ти висипав його на сухо зверху, ну, воно випарувалося там 10, 20, 30, 50%, воно лежить там, Якби ні дощу, ні снігу. Я думаю, тут ефект навпаки буде ніякий. Що я сьогодні тут якби роблю? Я так для повної безопасності, от снігу тут хватає, якби у нас тут сульфат амонію китайський, бо український тут була зовсім інша фракція. От, і колір був трошки не такий. Це китайський сульфат амонію. Тобто я його сиплю, 40 грам зараз даю на кущ. Це вже четвертий рік кущам. Даю 40 грам і якби повторно ще десь пізніше, через місяць. Ну, зараз виходить, може ще й через півтора. Ну, все залежить від погоди. Це я вам кажу, щоб ви понімали. Тут термін визначити, ну, якби треба визначати фізично, не умовно, так як от шаблонно. Так не може бути. Треба підстраюватись під природу більше всього. От. І 40 грам даю зараз, і 40 грам якби другим етапом. І більше я вже вносити його не буду, більше вже такі комплексні добрива підуть. Ну, от десь так, якби. Що по поводу весняної підкормки азотом лохина. Ну все, пока. Пишіть, хто якби цікавиться цим, підписуйтесь, будете новини читати. Може, комусь сподобається, може, хтось захоче зайнятися такою справою. Якщо чесно, я вам скажу, в нашому регіоні мало хто цим займається. І, чесно кажучи, спочатку я теж трошки страшився. А зараз я розумію, що це хороший бізнес на перспективу. Да, це завтра вам не буде там відроблятися деньги. Денежку ви завтра не відробите і ні післязавтра не відробите. А на перспективу це хороший бізнес. Ну, як сказати, кому бізнес, кому любительська справа. Наприклад, я, ну, мені подобається цим займатися. Ну, а як буде інтерес, ще більше буде подобатися. Ну, все, пока. Підписуйтесь, будете бачити, будете понімати. Пока-пока.